Всім привіт, з вами адмін телеграм-каналу Vibe to Crypto. І буквально вчора прийшла нагорода за промоакцію з токеном OpenLoot. Це сімсот токенів, які я встиг продати на сто п'ятдесят майже п'ять доларів. Е, при тому, що це було за декілька хвилин часу, три кліка мишкою, і з затрат в мене було від сили тридцять центів на комісію. Е, OKX випустив нову промоакцію, тепер уже з токеном BIO, де в нас призовий пул два з половиною мільйона токенів BIO. Це близько двох з половиною-трьох мільйонів доларів на сьогоднішній момент, але знову ж таки ціна буде рости, тому що токен тільки-тільки-тільки вийшов і в нього є великий потенціал, але ми не про це. Промоакція, в якій ми можемо заробити буквально п'ятдесят-сімдесят доларів, знову ж таки, за два-три кліка мишкою. Для цього що нам потрібно? Перше, підписатись на телеграм-канал Vibe to Crypto. Тут є вся інформація не тільки про промоакції на OKX, на Bybit, в цілому про заробіток в крипті, без вкладень, з невеликими вкладеннями. Але ми не про це. Що треба зробити для того, щоб отримати нагороду в промоакції з токеном BIO? Потрібно мати аккаунт на біржі OKX. Якщо у вас його немає, вам треба обов'язково зареєструвати аккаунт по посиланню, яке буде під цим відео, а також продубльовано в пості в телеграм-каналі. Тому що біржа OKX, окрім того, що це біржа топ три зараз, яка є на ринку, в якій постійно є купа різних промоакцій, вони не жаліють на це коштів, вони люблять роздавати своїм юзерам трошки грошей, і нам це на руку, тому що, як мінімум, порівняно з тим самим Bybit, на OKX промоакції доступні будь-яким користувачам, не тільки новорегам, а в цілому, в принципі, всім користувачам, старим, новим, без різниці. А саме головне, окрім того, якщо у вас ще немає аккаунта на OKX, ви зможете зареєструватися по моєму посиланню, і окрім того, що ви отримаєте нагороду за цю промоакцію, ви ще й отримаєте додатково плюс десять доларів в біткоїні за реєстрацію саме по моєму посиланню. Тому, що нам треба, щоб отримати нагороду? Для початку нам треба буде перейти по посиланню на цю промоакцію, яке буде під відео, також в телеграм-каналі, нажати кнопочку «Приєднатися». Після цього нам потрібно буде зробити чистий депозит сто доларів. Саме в цій промоакції потрібно буде робити депозит. В більшості не потрібно, але от всі є така умова. Для цього нам потрібно закинути на біржу сто ю ес ді ти. Бажано закинути сто один, сто два, сто три ю ес ді ти. Чому так? Тому що ми будемо робити торговий обсяг і ми потратимо там від сили пів долара на комісію, і бажано, щоб було просто чуть-чуть трошечки більше, ніж сто доларів на аккаунті. Нам потрібно зробити депозит. Його можна зробити з іншої біржі, з гаманця, через пі ту пі. Без різниці, підходить будь-який варіант. Саме головне, нам потрібно зробити буде депозит і утримувати його до кінця промоакції, тобто утримувати ці кошти до кінця акції. Акція закінчиться в нас через тринадцять днів, тобто шістнадцятого січня. Просто ми закидуємо і забуваємося про цих сто ю ес ді ти, які ми після того, як закінчиться промоакція, можемо без питань взагалі вивести одразу же.
Далі, основний третій крок, нам потрібно зробити торговий обсяг в парі з BIO. Його можна зробити як на споті, так і на ф'ючерсах, але саме вигідніше, саме легше це просто зайти на відкрити торгову пару з токеном BIO на споті і просто купити, продати токен на сто доларів, які в нас є. І таким чином ми зробимо торговий обсяг в двісті доларів. Цього, в принципі, вдосталь. І все. Після цього нам просто <laughs> потрібно чекати. В середньому нагороди з біржі O K X приходять буквально через тиждень, півтора після завершення промо. Тобто ми отримуємо наші кошти, нашу нагороду приблизно в кінці січня. Як на мене, це супер класно, тому що е, все, що нам потрібно, це буквально сто доларів, дві хвилини часу, е, і потім забрати п'ятдесят-сімдесят доларів. Е, при тому на максимальному пасиві ми на це витратимо буквально декілька хвилин нашого часу. А на секундочку п'ятдесят-сімдесят доларів – це, якщо переводити в гривні, там дві, дві з половиною тисячі гривень, це дуже непогано, як на мене. Е, тому також саме головне, біржа O K X в цілому, е, на ній є купа промоакцій, про це все буде в моєму телеграм-каналі, там постійно я викладаю, оновлюю всю інформацію. І також я зараз додам е, невеличке відео, скріншотик, скільки в цілому приходить нагород за різні промки на O K X, тому що, тому чому я і раджу вам зареєструвати аккаунт, якщо його ще немає, тому що на O K X завжди мільйон промоакцій. Окрім цього, є ще одна, є ще одна. Також бувають промоакції просто з стейкінгом будь-яких монет, де за стейкінг монет ми отримуємо додатково ще монети, чи ці, чи ті самі, які ми стейкали, чи просто інші, але це як мінімум інформація для наступного відео, якщо воно буде, буде вам цікаво. Тому виконуємо промоакцію, реєструємося за посиланням, якщо немає аккаунта, підписуємося обов'язково на Telegram та на YouTube, ставимо лайк, і я бажаю вам багатіти разом зі мною.